Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки корисна та цікава інформація під час війни з російським окупантом. Ну, в цьому відео дуже багато мене прохали, я покажу, які є грілки, і виявимо топ три грілок, які, ну, саме використовують військові. Бо всі грілки нам присилали волонтери. Тут ніякої реклами немає, ніяких брендів, тут все, все перемішане і все я передавав до військових. І ось вони мені розповідали, які грілки вам, їм не передавати, які бажано передавати і що вони використовують. І так, ми почнемо. У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас сім видів грілок, і ми зараз виявимо три самі найкращі, які хлопці використовують. І так, у нас на останньому місці каталітична грілка ось така. Ось така каталітична грілка. Вона гріє за рахунок того, що... Як тут відкривається? Тут у нас отакий ву... вугілля таке. Воно підпалюється з двох боків. Я вже огляд цієї грілки робив. І вона вставляється ось сюди, отак. Отак. Все. І вона працює. І, в киш... і можна покласти лише в кишеню. Мінус її в тому, що зі всіх грілок вона розпалюється дуже довго. І дуже часто вона тухне. І постійно треба її підпалювати, підпалювати. Плюс до неї потрібне оце вугілля з собою постійно носити і десь його брати. То вона у нас на останньому місці. Далі у нас теж каталітична грілка йде, але вона бензинова. Огляд теж є на каналі. Бензинова грілка. Це у нас Зіпа. Вони є різні, і китайські різні. Е, мінус в тому, що теж треба з собою носити бензин. Він українського виробника, є оригінал, ролі не грає, воно все працює. Е, Вона розпалюється швидше, ніж ця грілка, але мінус в тому, що треба з собою бензин ще носити, і ти можеш її обігрівати тільки тіло. В карман поклав і все. Оце іде мінус. Далі у нас іде отака хімічна грілка.
Е, це теж волонтери нам робили. Я не знаю, вона, мабуть, вже використана. Вона нажимається тут, а ні, не використана. Ось вона тут нажимається, якщо видно, бачите? І реакція пішла. Пішла, і вона нагрівається. Її треба розм'яти отак, поки вона гріється. Ось, ми її розминаємо. Все, вона моментально, моментально вона вже гаряча, не, на, не треба розпалювати оце і чекати там хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно прийняло ту температуру, яку потрібно. Вона працює зразу. Мінус в тому, що її можна використовувати тільки для тіла, і вона гріє десь дві години. Дві години гріє, от те, те, що ми тестували. І для того, щоб її привести до робочого стану, бо це багаторазова грілка, її треба на дві хвилини кинути у кип'ячу воду. Через дві хвилини, як вона побула в кип'ячій воді, вона знову може застосовуватись, опять нажимаєте, вона починає гріти. То мінус в тому, що треба, ну, кип'ячу воду десь брати, і всього лиш на дві години вона працює. Далі, у нас отака цікава річ, нам передали з Італії чи з Франції, не знаю, от такі стільки. Стільки. Ось тут є, бачите, зарядка іде, кнопка включення, це безпроводні стільки з обігрівачем. Тут іде до нього в комплекті от такий брелок. Тут три режими є, ход це максимальна, медіум і, і саме на менше температура. Вони дуже удобно, от я зараз, в мене такі, вони вже в моїх ботинках, я їх використовував, е, але хочу сказати, мінус їх в тому, е, по-перше, що треба стільки, якщо зарядити, треба їх дістати і їх заряджати. І то треба на зміну ті старі стільки, які ми достали з, з обувки. Це раз. По-друге, вони срабатують тільки тоді, коли нагрузка є на стільки. Тобто, якщо ви їх зняли, вони не працюють. Якщо ви оділи та сіли на стілець, то нема ваги на них, тут датчик якийсь є, і вони не гріють. То якщо треба сидіти десь у окопі чи в бліндажі, вони працювати не будуть. Тільки тоді, коли ви ходите. Ходите і є нагрузка на них. От цьому мінус. А так взагалі гарна річ, вони у нас не продаються, але вони є, і я їх вам показую. От такі стільки.
Е, на заміну таким стількам є отакі стільки. Е, вони продаються у нас в Україні, вони проводні. Проводні, я їм теж користувався. Ось отакі стільки. Вони йдуть на отаких роз'ємах. І вони вставляються, щоб і тут торчить отакий роз'єм. Ви оці провода через штаніну сюди отак протягуєте в одну штанину, в другу, а третій у вас тут іде до карману, де буде тут е, е, цей, як його, е, павербанк. О, а то забув вже, як називається. Павербанк. І ви втикаєте, і все, вона працює. Якщо вам не треба, ви павербанк ви, витягнули шнур, вона не працює. Якщо сів павербанк, ви можете замінити на новий чи зарядити той. То вона багаторазова, і я вважаю, що це дуже корисна річ, і от таке хлопцям подобається. Вони, ну, ціна їх дорожча, але вони багаторазові, ну, на постійно вони вам, поки ви їх не угробите чи не дірвете провод. Далі. Що у нас по стількам? Хочу сказати, що у нас по стількам, то що, що замерзає на тілі у солдата? Це руки, пальці та ноги, і пальці на ногах. От якщо це буде в теплі, то і тіло буде, буде тепло. Якщо ви на себе можете все надіти, то на ноги ви, навіть якщо будете і шерстяні носки і все на світі надягати, якщо ви стоїте на морозі, то ви буде холодно пальцям, потім ви їх будете не відчувати, вроді би не холодно, а в кінці дня з'ясовується, що у вас відморозило пальці, і вас евакуюють з позиції, то що у вас обмороження. Тому максимум, максимум треба грілки ті, які гріють ноги. То у нас далі стільки, от це у нас, ну, різні виробники, це нам то, що передавали волонтери. Вони всі, принцип однаковий. Ось вони. Тут ви їх просто жмакаєте і вставляєте в обувку. Все, вони гріють. Все супер. От, оце вдобно, що і вони гріють різні. Тут вісім годин написано, тут не написано скільки на китайських. вісім годин вони гріють. Тобто на день вам вистачає от таких. І вони тоненькі, і їх можна в рюкзак накидати там з десяток, і вам на зміну там на три-чотири дня хватить з головою. От, оце, да. І слідуючий виробник у нас Take Hot.
Е, що мені сподобалось, нам присилали такі, багато присилали е, саме цих грілок. Вони хімічні, теж як, як і ці. Вони є різні, вони є для рук, є для ніг і є для тіла. Ну ось я тут розпаковую це, що у нас для ніг. Ось, бачите? Так. Ось ми достаємо. І у нас от, от такі у нас мішечки. Їх треба жмакати. І, от щоб було видно, у вас ногу ви вставляєте і на пальці, на носок, в чому їх прикол, що мені сподобалось з цієї фірми Hothead, тут є наліпка. Наліпка, ось ми її здираємо. Ось. І ви на носок, на носок собі приклеюєте і вставляєте в обувку. Ось вона приклеюється, грубо говоря. Тільки її можете знизу, можете зверху, це як вам вдобно. І воно дуже гарно гріє, дуже гарно гріє. Тут написано, що вони гріють скільки? До восьми годин. Ну, я перевіряв все, от що гарно, бо є ще виробники, які теж такий принцип, але в них цього клеючого слою немає. І дуже, дуже важко, ну, нереально, щоб ви на носок і в обув це поклали, нереально. Воно сповзає, якщо хтось скаже під носок, ви попробуйте. Якщо під носок його підкласти, то воно спочатку воно розігрівається до п'ятдесяти градусів. І воно дуже пече і некомфортно, і неприємно. А оце, ну, от такі рекомендую. От хлопці прохали мене от три види. От такі тейк-хот, вони різні є, для рук, для ніг та для тіла. Там для тіла вони більше, і їх теж вони усі з липучкою. І вони розтягують їх, і на, на, на натільне белье вони їх приклеюють, і все, воно гріє. Оце супер. То, що я хочу сказати? Е, от для мене е, три, ну і для хлопців, три грілки, які потрібно передавати. Тобто не, не треба щось купувати, от, що, що я там показував, от три вида, оце потрібні. Електрична, от такі хотхетовські, які наліпки там є, і звичайні стільки, стельки, які йдуть до обувки. Все, от Все, більше нічого не треба. То не, не тратьте гроші на марні обігрівачі, які дорогі. Ось у вас є три, ви можете любі з них вибирати і нам присилати, якщо потрібно. Ну, сподіваюсь, що ця інформація була вам корисна, що ви будете знати, які види є грілок і які з них на краще. Ми визначили топ три грілок, які можна достати в Україні для наших військових. А у нас попереду дуже багато оглядів, то не забуваємо підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. Е, бо ми непереможні, слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.